Всім доброго вечора. На кінець мої рушнички підшиті. Я вам раніше показувала відео про цей рушничок з підбором своїм. Ось такі астрочки, кошик, яблучко. Тепер він підшитий у мене. Ось бачите, як ось зворотній бік який. Все рівненько, гарненько підшито. Правда, це не я підшивала. Я вже говорила колись, що вишивати наче вмію, а шить не моє це. Давала жіночки, вона гарно все підшиває, так мені. Віддавала два рушничка. Оцей до Спасу. Ось поближче яблучка, корзиночка. Тут все вишивається. Все-все, крім білого фону. І був у мене кролик. Теж підшила вона, але він до мене не дійшов. Там з нею працює її співробітниця, і вона попросила мені його продати. Ну, я й продала той рушничок уже. Так що, якщо не забуду, я в це відео вставлю тільки фото вже підшитого рушничка, там пасхальний рушничок, кролик, корзинка, в корзинці яблуневий цвіт, крашанки біля корзинки і сам кролик. Замовила ще таку схему з кроликом, але поки її немає. Ну так, вишиваю на замовлення, хто хоче, можу повторити. І такий рушничок, тільки треба схему мені замовлю. І кролика. Ну, ось так якось. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Можете писати коменти мені. Відповім. Отак, бачите, якось так, то воно наче слабіше колір. Хоча вони ось так, отакі вони яскраві.
Говорили мені, що, ну, дуже яскраво квіти вишиті. Я кажу, ну, як астри, астри теж яскраві квіти, осінні яскраві квіти. Мені б вони блідорожеві, напевно, і не сподобалися б. Ну, це мережку теж вишита мережка. Ну, якщо хто захоче, пролистайте відео туди назад, там є підбір. Ну, все тоді. До побачення всім.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Милий ти мій, прошу тебе, зоря зійшла, пусти мене, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. А ти, мила, скажи в отвіт, дивись, яка чудова ніч, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Доню моя, у чому річ, де ти?